Дорогі друзі, ось ми знаходимося з вами всередині одного із складів наших, де ми приймаємо автомобілі з аукціонів, формуємо їх в контейнери та відправляємо до України для наших клієнтів. Склад має таку от площадку. Як можете побачити, площадка має змогу зберігати дуже велику кількість автомобілів. Також дуже велика кількість мототехніки їде. А я вам хочу нагадати, що компанія ZvigerAuto займається не лише легковими автомобілями, а також це можуть бути комерційні автомобілі, водні транспорти, це можуть бути надзвичайно тяжкі автомобілі, ретроавтомобілі, спорткари, автомобілі будь-якого типу. Автомобілі, які приїжджають на склад з пошкодженими вікнами, обов'язково заклеються для того, щоб волога не проникала до середини. Подивіться, як бережно відносяться працівники одного із наших складів до автомобілів, які прибувають до них. Обов'язково йде фіксація при вивантаженні з автотягача, який привозить автомобілі на склад, фіксація всіх пошкоджень, щоб власник даного автомобіля був впевнений в тому, що за його автомобілем пильнують, наглядають до того часу, як він приїде до них. Подивіться, абсолютно всі автомобілі є підготовлені, обклеєні для того, щоб вони збереглись від вологи. І ось, дорогі друзі, ми не встигли ще прийняти цей автомобіль. Е, як вже бачите, приїхала вантажівка ще з двома автівками, які ми також будемо приймати. Це свідчить про те, що ми на протязі дня тільки на одному із наших е, складів е, приймаємо дуже величезну кількість автомобілів наших клієнтів, які працюють з нами з ZvigerAuto, тому що ми надаємо сервіс на кожному етапі придбання і доставки автомобіля до клієнтів. Тому, дорогі друзі, звертайтеся, з радістю відповімо на ваші запитання, з радістю купимо та доставимо автомобіль з Америки. А зараз, друзі, я вже знаходжусь на іншій стороні складу, де саме за моєю спиною завантажуються одразу п'ять контейнерів, які будуть прямувати до Євросоюзу в порти і там розвантажуватись, і вже в автомобілі, які їхали в цих контейнерах, будуть прямувати до е, своїх власників нових.
Ось так, друзі, виглядає склад всередині. Ось підготовлюють автомобілі до завантаження. Ще раз кажу, нагадую вам про те, що кожен автомобіль, який завантажується до контейнеру, він оглядається та фіксується пошкодження в триста шістдесят градусів. Ось така пілорама. Тут одразу готують хлопці бруски для того, щоб автомобіль під час транспортування морем не був пошкоджений та мав чітко зафіксоване своє місце в контейнері. Через рампу з площадки подається вилочним погрузчиком автомобілі сюди. Тут наші працівники приймають їх також на вилочному погрузчику та завантажують до контейнеру.